Всім привіт! Сьогодні це буде кулінарний влог. Я буду готувати борщ, буде не традиційний борщ. А, чесно кажучи, я не знаю, як готувати прям насправді традиційний борщик. Я готую такий, як мені подобається, і тому зараз покажу весь процес моєї готовки. <laughs> Я налила десь два літри води. Буду робити ось таку невелику кастрюлю борщику. Він буде в мене не дуже такий жирний, калорійний, більш буде, ну, можна так сказати, дієтичний, тому що я його не сильно буду наварювати на якомусь м'ясі. В мене ось а, залишився отакий фарш. Це я колись робила а, пельмешки, а, це вже готовий фаршик. Я його просто заморозила, тут свининка і говядина. Тому я думаю, що я його кидану в цю штуку, щоб воно трошки жирочку дало. Як я вже казала, це не справжній прям український борщ. Зазвичай я роблю чи на крильцях, чи на гомілках, але в мене нічого такого нема. І щоб хоч трошки якісь калорії були, а не просто овочевий бульйон, то я кидану сюди отакий кусочок м'яса. Він у мене був заморожений і лежав десь пару місяців в морозилці. Щоб тівтєлі не так сумно було тут варитися в водичці, я ще добавлю до неї одну цибулинку. Я не роблю зажарку з цибулі, тому що я не люблю, коли мілка цибулька жарено-варена плаває в супі. Тому я кидаю цілу цибулину, а потім її просто викидаю, коли вона віддає всі свої смаки і корисні там якісь штучки. Я взяла, взяла овочі, які мені зараз будуть необхідні. Зараз почищу картоплю, тут десь вісімсот грам. Морква тут десь, скільки там, сто двадцять грам, буряк сто вісімдесят грам і капуста кіло. Але капусту я не буду всю використовувати, я відріжу там якийсь шмат, який мені потрібен буде. От. А це зараз буду начищати і картоплю буду нарізати, капусту шинкувати, а моркву та буряк натру на, на терку. Всі мої інгредієнти готові. Картоплю я нарізала такими невеликими шматочками, капусточку. Капусточки, до речі, двісті грам тут в мене вийшло. Натерла моркву і натерла буряк. Мій котлетон вже доварюється, вже м, образувалась така от пінка. Я, коротше, її просто поприбираю, тому що знаю, що всі пінки треба прибирати. Бачите, бульйончик якийсь слабенький є, В принципі, норм. У мене буде борщ зі смаком пельменей, бо пахне зараз <laughs> конкретно пельменями. Оцю, цей котлетон, це фарш, я робила якраз для пельменей, приправляла і все таке інше. І пахне реально пельмешками. М? Хтось їв колись борщ зі смаком пельменей? Ні? <laughs> Я, походу, буду. Я трошки поприбираю зараз оцю пінку, яка створилася, утворилася. От все. Тепер можна сюди закидувати картоплю. Кидаю картофан. Все порозбризкувала. Картопля закипить, я її трошки присолю. Зараз готуємо буряк. Я просто натерла його на терку, вивалюю на сковорідку і перемішую його з томатною пастою. Перемішую, даю йому трошки-трошки обжаритись. Потім я закриваю кришкою, щоб він трошечки затушився. Так. Пройшло буквально там дві-три хвилинки, зараз гляну, що там з моїм буряком. Так, вроді би з ним все ок. Ще трошки його підтушу. Тут погано перемішала трохи. Ось підтушу його ще під кришкою трошечки зараз. І якраз моя картопля вже закипає. Зараз треба посолити. Я кладу десь, в мене десь дві з половиною літри борщу буде, тому я кладу десь дві з половиною чайні ложки солі. І ще трошки. І все це трошечки перемішую. Тепер я закину капусту. Щось мені здається, що в мене буде з горкою, як завжди. Так, капусточка є. Що там з моїм буряком? Буряк супер. Так, відставлю його. І зараз ще сюди закину моркву. Так. Морква закинута, капуста закинута. Щоб буряк помістився, щоб не було з горкою, було б вообще супер. Ну що, додаємо ще бурячок з томатною пастою. І зараз буде прям магія. Так.
Я не знаю, чому в мене так виходить. Я завжди роблю на око плюс-мінус, і в мене завжди виходить з горкою, коротше, всього. І потім а, треба пересипати все в більшу кастрюлю, бо, коротше, все воно кипить, шкварчить і випльоскується на плиту. Не знаю, може це не в мене однієї таке, але в мене постійно. Я вроді би все розраховую, щоб все помістилось. Але ні. Оп-оп-оп-оп-оп, мішаємо. І виходить, що? Червона водичка. Так. Ще я згадала, що я туди хотіла квасолю покласти. Бо буряк, я бачу, в принципі, норм вліз. А от квасоля вже під питанням. Ну, коротше, зараз е, це треба, щоб воно проварилося, закипіло дуже добре. І потомилося ще там якийсь час на такому середньому вогні. Зараз воно закипить. Може, я ще якусь приправу зараз сюди зафігачу теж. Я знайшла приправку до борщу і хочу її сюди, коротше, насипати. У мене її залишилось дуже чуть-чуть, дуже мало, тому я висиплю всю, яка була. Можна класти чорний перець, але я не буду класти, не хочу так. Так. Десь отак. Все шкварчить і все бурлить. Як я вже казала, я готую нетрадиційний борщ, це можна навіть сказати, типа борщ а-ля мій авторський рецепт, який виник прямо сьогодні. А, тому що зазвичай я м, готую на е, стегні курки або на м, крильцях. От. А так як в мене їх не було, а був залишок фаршу, то я приготувала на ньому. І я е, зазвичай не кладу квасолю, але сьогодні мені захотілося додати таку квасольку. Вона вже як консервована готова, тому я її добавлю в самому вже кінці, щоб вона сильно не розварилась. От. І я розумію, що кожна хазяйка готує по-своєму, і, можливо, ви закидаєте мене, що це не борщ, але я казала, що це не прям справжній український борщ, але це <laughs> борщ по моєму авторському рецепту, скажімо так. От, а моркву я натерла на терку, тому що мені подобається, коли вона така мілка і коли вона гарно проварена. Не люблю в борщі моркву, коли вона нарізана кусочками. Про цибулю я вже казала, що не люблю, коли плаває жарена варена цибуля. От. Ну, в принципі, все. Тепер чекаю, поки воно все приготується, поки картошка набере смаку юшки, щоб коли ти її розкусуєш, в неї був смак борщу, а не просто картоплі. Тому зараз на маленькому вогні це все буде в мене томитися, і під кінець мені залишилось додати квасольку і сметанку. І, в принципі, все. Дуже добряче проварився.
От, картопля вже, в принципі, готова. І зараз я хочу додати ще квасолю. Ось так вона виглядає. Я дістала її просто з банки. Щас як хлюпне. Ну, ні. Норм. Так. Просто ще перемішаю трошки і добавлю ще сметанки. Сметану я буду використовувати таку. Я десь налью пів пачки. Тепер все це гарно перемішуємо, і я ще його проварю якийсь час. Може, хтось скаже белідий, а мені подобається, коли а, сметана, а, вона як, ну, вся ця юшка, вона виходить така насичена дуже. І сметана її доповнює якраз, ну це як на мене. До речі, цю тівтєльку, я думаю, порізати на шматочки малесенькі і додати, щоб вона так плавала не одним, не одним шматком, а по всьому борщу. Отак от нарізала ножем. А насправді у кожної хазяйки є свій рецепт. Коли щось завалялось в холодильнику, воно ніколи не пропаде. Це буде якийсь новий рецепт омлету, де а, <laughs> всього по чуть-чуть, чи новий рецепт якогось салату, чи новий рецепт <laughs> борщу. Да, тобто, що є у холодильнику, якісь залишки, це воно, воно не пропадає, а йде в приготування а, нової страви з ізюминкою. Як на мене, виглядає дуже смачно. Я, звичайно, його скуштую, тільки коли він трохи охолоне. От. Ось так що ось такий в мене борщик сьогодні вийшов. Ну, м'ясо можете кидати яке завгодно. Можете взагалі не кидати, якщо ви хочете якийсь пісний борщ. Хоча я не знаю, якщо пісний борщ, то й сметану, мабуть, не кидають. Ну, коротше, думаю, що ви розберетесь. От, а це я ділюся з вами моїм сьогоднішнім рецептом. Зараз буду вечеряти. Насипала собі борщика. Ось такий він у мене соковитий вийшов. Зараз зніму пробу. От, і ще собі відрізала українського хлібчика. От. Весною я ще полюбляю намазати вершковим маслом хлібчик, трошки підсолити і їсти зеленою цибулькою. Але зараз буду просто хліб і борщ. Я куштую. Візьму трошки. М-м. Дуже смачно. М-м. Квасолька. З квасолькою теж дуже, дуже смачно. Я не часто з квасолею роблю, але мені подобається. На смак, як справжній борщ.